Повертайся з війни тілом, духом і зболеним серцем. Повертайся з війни, щоб не кралась тихцем в твої сни, щоб радіти уповні світанкам із променем першим і побачити проліски з вдихом нової весни. Повертайся з війни у рідний дім втіхи стишеним кроком. Повертайся з війни, де й стіни зігріють теплом, аби втерти сльозу, що збіжить зі щоки ненароком, аби поряд побути із сивим батьківським чолом. Повертайся з війни. Хай би як з болем не було важко, аби душу зцілити від втоми окопів німих, бо ще пісня твоя недоспівана, люба я пташко, і де б не був ти, шукатимеш завжди поміж нот своїх. Повертайся з війни, аби рідні твій доторк відчули, щоб набулися поряд із трепетом доньки і сини. Повертайся, щоб не повторили і не забули. Брате, батьку, коханий, прошу, повертайся з війни. Вірш Тетяни Дембіцької. Повертайся з війни.